Дня. Шановні і дорогі співвітчизники, 10 червня в столиці Франції розпочинається величезне європейське футбольне свято. 24 команди, найкращі футбольні збірні Європи, будуть мати високу честь позмагатися за чемпіонство. І для нас, для українців, величезна радість і величезна приємність, що серед цих 24 команд є наша українська футбольна дружина. Ваші оплески! Раз у 4 роки відбувається ця європейська футбольна олімпіада. Але в мене перед очима стоїть чемпіонат Європи 12-го року. Що для мене було найяскравішою подією цього чемпіонату? Виявляється,